Всіх вітаю! Хочу показати, що у продажу є нові шпиці, шприхи. Значить, довжина їх 285 мм. Зараз постараюсь це показати на відео. От те, господи. Ну, повірте, це 285 мм. Спиця шприха стандартна. Тобто 14G за міжнародною класифікацією або 2 мм діаметр. От, в комплекті йде з ніпелями, теж сталевими, звичайними. От, гарної якості, довговічні. Сам особисто теж використовую саме такі на своїх велосипедах. Ну, що я хочу сказати, для одеситів є самовивіз, для мешканців інших міст доступна доставка ну, за допомогою любих служб доставки. От, ціну дивіться у коментарях або пишіть у Директ. Всім бажаю всього найкращого, гарних покатушок і на все добре.